Смотрите, если бы тогда, десять лет тому назад, провели референдум не только в Крыму, я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию.
Нет, европейской ядерной войны не будет. Нет, она будет, и надо об этом говорить прямо. И надо прямо говорить, какие европейские города превратятся в пыль.
Ну, когда они говорят откровенно, это такая ненависть. Они готовы умереть, лишь бы убивать нас.
Так чего же?
Министр эм че эс России. Еще бы Путина, блядь, прихватили сюда.
Олеся Приходько все равно улыбается и стоит очень довольная. Других побед у Украины сейчас больше нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. І сьогодні неймовірний день з хорошими результатами, тож буде про що нам погомоніти. Ви тим часом не забувайте лишити нам вподобайку і не забувайте підписуватись на YouTube-канал Курбанова Life. Найбільше ми, звісно, любимо, коли ГУР і ес бе у працюють, але якщо не працюють, а російська авіація падає сама, то нас теж все це влаштовує. Сьогодні дружній вогонь системи протиповітряної оборони відкрили по своїм же на території тимчасово окупованого півострова Крим. Летів там собі гелікоптерчик, аж росіяни вирішили, що те, що це, певно, ми, і знесли його. Ну і слава Богу, більше б нам таких хороших новин. Але, щоправда, всі ці втрати росіян цікавлять набагато менше, тимчасово, бо територію самої Російської Федерації зараз несеться велика біда і велика вода. Орськ продовжує перетворюватися на найбіднішу, найцікаві... не найцікавішу і найнекрасивішу Венецію, тобто йти під воду. Зупинити паводок просто неможливо, найближчі регіони теж незабаром зазнають такої ж страшної, лихої, а для нас приємної долі. Ну а в Орськ нарешті масово почали прибувати ем че есники. Міністр ем че ес особисто не ніжками, не човном, а на бетері їде. Невже нарешті російські війська виводять з території України і вводять назад на Росію?
Министр эм че эс России. Еще бы Путина бы, блядь, прихватили сюда. Вот. Я им машу. Я им машу. Помашите, помашите. Министр эм че эс России.
Взагалі, головний принцип Російської Федерації – це кожен недорогий росіянин має допомогти собі сам в будь-якому російському регіоні, що б не відбувалось, сподіватися на центральну владу чи на місцеву – марні справи. Отут в Орську, в Оренбурзькій області, Вода. В Білгородській області війна, війна, яку розпочали самі ж росіяни. Ну і тепер вона повертається на їхні території. Під постійними обстрілами, атаками, безпілотниками російські фермери просять і благають про допомогу. Захистити, щоб держава захистила і звільнила не тільки Україну, а ще й захистила і самих росіян. Губернатор Білгородської області Гладков не розгубився і каже, що фермери місцеві мають самі самостійно знайти, встановити та оплатити реби проти українських атак і проти українських дронів. То що це виходить? Що а потім вони будуть вимушені самі купувати зброю і себе захищати, а потім що? Створять свої альтернативні збройні сили Російської Федерації? Невже губернатор фактично розписався? Ну не можуть вони нічого зробити, ні мо- не можуть нічого заподіяти. Хочете бути в безпеці, займайтесь всім самі.
Но если такие сетки, такая защита, она не будет установлена, мое предложение в рамках действующего законодательства ущерб не выплачивать. Потому что, ну, ситуация, она крайне сложная, и минимизация ущерба, она в силах предприятий. Поэтому здесь совместными усилиями мы должны с вами там искать решение. Поэтому мы дел-, у нас получается всегда э, хорошо, э, с хорошим качеством только тогда, когда эти усилия, они совместные. Хозяйствующий субъект, муниципальная власть, региональная власть и федеральная. Поэтому здесь очень важно сейчас от э, субъектов быть готовым, правильно вы говорите, начиная от наличия э, свидетельств по окончании курсов оказания первой медицинской помощи, э, взаимодействия с силовиками по разминированию полей, э, и, конечно, сейчас с учетом текущей сложной обстановки наличие против-, противодроновых сеток на сельхозтехнике.
Знаєте, що дивно? Ми ж постійно аналізуємо певні зведення і інформацію з Російської Федерації, що переживає їхня економіка. Якщо слухати воєнного злочинця Путіна, а краще цього не робити, то він безкінечно розповідає, як Росія попереду світу всього. Економіка зараз розвивається, Росія встає з колін. Починає заробляти більше, ніж Велика Сімка, ніж Японія, В В П просто б'є всі рекорди. А грошей, виявляється, що не вистачає. На компенсації в Білгородській області, в Орську, їх ніде, окрім війни, не вистачає. Фактично, намагаючись захопити і окуповувати нові території, російський бюджет не тягне навіть те наявне, що вони мають своє. Тож, мабуть, і не дивно, що Мізуліна визнає Крим та Донбас, а також решту окупованих українських територій, які вони вписали, до речі, в свою конституцію, Україною. Вау-вау-вау! Це в буквальному сенсі тягне на певний термін ув'язнення. Хай навіть її і приписують, що вона нова коханка Путіна.
Мізуліна каже, треба просто Україні перерізати інтернет-кабель, і все, Росія буде в безпеці. Не будуть працювати телеграм-канали, ми не будемо засипати їх погрозами, тероризувати дзвінками. Тобто виходить, що за логікою Мізуліна, Мізуліної, Росія спочатку дає нам сонечко, щоб День Божий розпочався. Звісно, Росія надає нам кисень, щоб ми могли дихати і боротись. Ну і, звісно, інтернет. Інтернет ці голожопі теж контролюють над Україною.
На встречу со студентами в РАНХиГС. Знаете, какая мысль пришла? А не пора ли нашему Министерству обороны подумать над тем, чтобы вообще отключить весь интернет на Украине? Так разом решили бы всю проблему с провокаторами, мошенничеством, разными каналами с террористическими угрозами, живодерством. Вот такая идея.
Ну да, як же ми будемо оце вікно до Києва терористам надавати? Загалом, знаєте, коли слухаєш російських пропагандистів чи чиновників, Мізуліна – це чиновниця, то диво даєшся від їхніх ідей. У нас два роки повномасштабної війни. І потім росіяни кажуть, ні, все, планка упала, нужно стріляти по Україні. Серйозно? Ви, типу, цього не робили? Чи ви хочете переконати росіян, що ви цього не робили і зараз як жахнете? І Мізуліна каже, я так посидела, подумала, никто, кроме меня, потому что у них нет таких винеров, как у меня, не догадался, нужно интернет им отключить. А й справді, боже, яка геніальна ідея. При тому, що в них кожна ідея геніальніша попередньої. У мене є доказ. Виявляється, що Львов теж наш. Ну, як наш? Їхній. Колиска бандерівщини та русофобії в трактуванні деяких колаборантів-утікачів – це теж частина Росії. Исконно русские территории. Що, шоковані ви там у Львові? Угу. Звісно, Львів ніколи не був частиною імперії, але, виявляється, там теж симпатизують Москві. Я прям вже бачу, знаєте, як ця Фаріон багато що говорить про її минуле, але все одно так, щоб вона років десять тому топила за Москву. І це при тому, що у половини львів'ян, наскільки я знаю, в погребах ще й досі доживають віку ен ка ве дисти ще з часів, з часів Другої світової війни. Але так, в принципі, та. Чом би не оголосити там якийсь референдум?
Если бы тогда, десять лет тому назад, провели референдум не только в Крыму, я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию. Потому что телевизор всегда проигрывает холодильнику. Большинство населения мыслят самыми простыми категориями.
Самое страшное, что мы из этого исходили, начиная спецоперацию, надеялись, что мы зайдем, а они там с цветами.
Зарплата. Да,
<clears throat> Простите, мы зашли, а они не с цветами. А вы нам теперь опять Про Львов и про то, что нас кто-то ждет в городе Львов.
А надо работать, а вы хотите так, вы показываете только, как ракеты летят в сторону России, Украины и, и бьют по энергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля.
Надо обращаться, я никоим образом с этим тезисом не спорю.
Вас слушают.
Я лишь рассуждаю на тему того, что надо отказаться от идеи, что нас кто-то ждет в городе Львов, что мы зайдем, и нас встретят с цветами. Мы на эти грабли уже наступили. И так ударило нас по лбу, что второй раз уже не хотелось бы.
А потому что не
Да, они хотели цветы, а получили. Ну, що ж поробиш, там, врешті-решт, таке воно життя несправедливе. Вони хотіли окупувати, а Україна сказала ні. Вони нас бомблять, а і пропагандисти кажуть, да надо просто по-человечески говорить. Понимаете, нужно объяснять. Объяснять, что когда Одесса, Николаев, Харьков остаются без света, то на самом деле это от любви, от нежных чувств, от того, что мы хотим воссоединиться, а не из-за того, что мы авторы очередного современного геноцида. Ну і цілих двадцять чотири години, друзі, ледь не внутрішній російський рекорд, російська пропаганда трималась і не погрожувала світові ядерною війною. Кусала губи, зламувала руки та ламала голови, але тримались вони всі як могли. Але сьогодні все. Вони спустили пар та, звісно, обнулили цей лічильник. І знову із центру Москви вже шандарахнули по Європі і знищили деякі міста до основи у пил і труху. А я все, знаєте, так наївно чекаю, коли російський глядач почне з вікон викидати свої телевізори, там, де знову і знову Соловйов буде розповідати про ядерну війну, про яку він розповідає понад два роки повномасштабної війни.
Изменить будущее Европы. Но настоящее вы себе изгадили, господа европейцы. Вы выбрали в конечном счете вот этих дебилов, которые вами руководят. Но мы пытаемся изменить ваше будущее, которое означает двести — двести пятьдесят миллионов убитых и покалеченных европейцев. Вот такая будет цена ядерной войны. А между прочим, американцы, ну что, а им-то что? А им ничего, им нормально. Да, ну дойдет там облако какое-то, а может и не дойдет, может в океане, да, ну и так далее. Но, к сожалению, все наши попытки включить европейцам мозги на сегодняшний момент, они ни к чему не приводят. Но надо, по-моему, отбросить вот эту ложную нашу деликатность, что нет европейской ядерной войны не будет. Нет, она будет, и надо об этом говорить прямо. И надо прямо говорить, какие европейские города превратятся в пыль, и какое количество жертв будет после попадания пяти-шести ядерных боеприпасов по городу Парижу.
И так далее. И каждый европеец, например, я бы сделал так, каждый европеец свой почтовый ящик должен получить от нас открытку. Да? Вот его дом, вот куда, вот военный объект НАТО, вот куда прилетает, вот что останется от его дома. Надо вбить в голову каждому европейскому обывателю, что он тоже может погибнуть. Потому что европейский обыватель последние шестьдесят лет жил в полном ощущении, что вообще-то он бессмертный.
Та найцікавіше, що якби ми справді наблизились впритул до ядерного протистояння, не дай Боже, ядерної війни, то перші, хто повсиралися, це росіяни. Ну, тому що вони труси по своїй натурі, боягузи. Тому що вони воюють із цивільними, і жінками, і з дітьми, все це їх межа. Що таке честь, хоробрість, сміливість – це не про них. Та й врешті-решт, коли вони рахують втрати Європейського Союзу чи Європейського континенту, завжди хочеться спитати, а може ви как бы скажете, що за п'ять бомб по Парижу буде п'ять бомб по Москві? Може ви там підрахуєте, а скільки ж туди, тоді недорогих росіян загине? Хоча ми і знаємо, що Росія за ціною не постоїть. Їм абсолютно байдуже, скільки загине на українських фронтах, на європейських, але європейці, звісно, рахують, тому поводять себе максимально обережно, що нам із вами не подобається. Чому в них така постійна ворожа риторика, ядерна риторика? Тому що боятись мають у світі всі. Боятись має, звісно, і нібито і Україна, і ми з вами, але тут не виходить. І всикатися, безкінечно всикатися мають у самій Росії недорогі росіяни. І з цим, до речі, проблем якраз ніяких немає. Пропаганда вирішила реанімувати у пам'яті росіян, хто ж такі азовці, бо все якось вони узагальнюють і про всіх говорять нацки, нацки, нацисти. Ні, азовці то канібали, людожери та вбивці немовлят. Звісно, російськомовних. А діти в такому віці не говорять? Хм, якось невдобно вийшло.
У неонацистского формирования Азов, как бы его сейчас ни называли, я, кстати, удивляюсь, когда наши авторы, наши репортеры начинают употреблять новое название Азова, это там третья штурмовая бригада. Зачем мы это делаем, не очень понятно. Есть Азов, есть нацисты. А не надо потакать этим людям при ребрендинге почему-то позорного подразделения детоубийц. Азов и Азов. Вот у Азова, конечно, очень серьезная травма, потому что Мы видим, что после того, как Азов был переформирован, была восстановлена боевая готовность а этого неонацистского формирования, а после этого Азов, ну, на всех направлениях испытывает огромные трудности и, в общем, это череда поражений. Это, конечно, обусловлено и тем, что наши бойцы а, мотивированы уничтожать боевиков Азова, бесспорно. Но это и вытекает из морально-психологического состояния боевиков этого подразделения, несмотря на то, что уровень подготовки неонацистов Азова, он выше, чем, ну, средняя температура по больнице киевского режима.
Чи варто говорити про те, що вони взагалі не відстрілюють, про кого вони говорять? Третя штурмова – це Азов, Азов – це третя штурмова. Ну, якщо говорити про те, як створювалася, наприклад, третя штурмова, то там справді є ветерани, так звані Азову. Але, зокрема, це абсолютно інший підрозділ, справді сформований і створений під час вже повномасштабної війни. Ба більше, величезна кількість, супервелика кількість азовців, захисників Маріуполя, Азовсталі, вони перебувають в російському полоні. Про це треба говорити і пам'ятати, і боротися за їхнє повернення. Ну і думати про те, що азовці десь скрізь по всьому фронту, ну насправді ніхто так не воює, але я не буду вдаватися в ці подробиці. Хай справді вони в кожному українському військовому бачать величезну загрозу, і що це прямо такі вбивці, такі рекси. Хай бояться і хай втікають. Але при цьому в темному царстві брехні та пропаганди і псо та вкидів інколи, дуже рідко, але все ж таки і сонечко підіймається над Москвою, і там лунає голос правди. Так-так, я не помилилась, голос правди. Не всі, а лише деякі росіяни, але все ж таки усвідомлюють, що їм жопа в Україні. От така, от таке нажапіще, що б не сталося і куди б вони не дійшли. Їх будуть палити, стріляти та вбивати за кожним рогом із кожного українського вікна.
Касается э, украинцев, э, возможного там партизанского, диверсионного движения. Вот Александр Николаевич, я поддержу полностью. Э, мы не осознаем все-таки, насколько значительная часть украинского общества люто нас ненавидит. Понимаете, вот мы пытаемся как бы их себя, себя на них спроецировать.
Нет, не осознаем.
Мы к ним спокойно относимся. Но там миллионы людей, для которых смысл существования – это нам отомстить. Вы не представляете, что это такое, вот эта ненависть.
Это
Сейчас мой
Максим Анатольевич, я прошу.
преувеличение,
Да, да,
коллега один,
сверхпреувеличение.
да.
американский журналист, но в принципе он изначально вот российским был, с американским паспортом туда поехал, а поскольку человек, он не ангажирован, он просто честно описывает, вот что ему люди говорят, да, они его возили, это его бывшие, ну, какие-то приятели до всех этих событий.
Ага. Ага.
Но когда они говорят откровенно, это такая ненависть. Они готовы умереть, лишь бы убивать нас.
Так чего же
Так, я хочу сказати, що коли закінчиться ця фаза повномасштабної війни, я, я не те, щоб там скептик, я просто цілком ймовірно припускаю, що поки існує Російська Федерація, війна може продовжуватись. Але коли в мене буде передишка, як і у всієї країни, коли ми зможемо розбити оцю орду, я планую, ну не знаю, народити хоча б якусь футбольну команду, знаєте, хлопців дванадцять, так як собі захисників, щоб вони справді несамовито через роки, підростаючи, пішли нищити росіян. Що із цього вийде, ми побачимо в перспективі. Ну а поки говорити правду росіянам незручно, боляче і непопулярно. Але якщо її не говорити, колись можна і по мордасам відхопити, коли, знаєте, гуляєш містами якихось російських регіонів чи вулицями російських міст. Допоки СВОшники відриваються тільки по телефону, але вже вони розповідають про реалії свого існування, коли дзвонять широко відомим у вузьким колам, колах дідам-мопедам, що самі не служать, помирати не збираються, але дуже активно агітують росіян їхати в Україну і помирати. От один такий ветеран їм і пролив ще додаткову порцію правди про те, що ж саме переживають СВОшники на війні.
Я вот участник СВО, вот хотел вот узнать, это у многих такая проблема, вот у, у участников СВО, что им вообще там, ну, не платят деньги, вот как говорят там вот. Вот я сам, меня списали.
А вам платят? А вам платят?
Вот, вот я вам расскажу, вот, меня списали по болезни, там я получил болезнь, я, ну, я приехал после госпиталя в часть, а по документам меня вообще там нету, в ну, что я не был на СВО. Никаких, ну, мне там вручили медали, мне все вручили там, ну, на словах, на СВО. Я приезжаю, ничего нету, никаких денег. Я приехал домой, мне военкомат говорит, ну, сделаем запрос, я уже полгода сижу, я обежал все, и я просто, ну,
Внимание, понял, понял, очень, очень тревожно. Итак, какой военкомат? Я ручку в зубах держу. Районный военкомат или областной?
районный Кольчугинский военкомат.
Случай, к сожалению, не единичный.
Договорились, да. Маленькое, одно маленькое уточнение. Вы только что проговорили, что у вас обнаружили заболевание. Или вы были...
Да.
Ну,
Нет, именно заболевание, потому что там, ну, привезли из тюрьмы много этих людей, и они были заболеваниями, заражали, короче, туберкулезом.
О.
угу.
Угу.
Боже, как неудобно получилось! Вот так бывает, когда ты берешь зэков, убийц с различными болезнями и вбрасываешь в российскую армию. Черт возьми, там есть какой-то агент, агент Малюка как минимум, который придумал эту схему. Нам казалось, что эти вурдалаки сейчас придут и как наделают делов. А они позаражали своих. Ну, во-первых, напоминаю самый простой принцип. Контрацепция помогает, туберкулез другая история, но тем не менее. І при тому, маючи такі проблеми, вони постійно переводять стрілки із своїх внутрішніх обставин. Моя улюблена новина за сьогодні – це те, що Росія має намір заявити про причетність голови Служби безпеки України Василя Малюка до стрілянини у Крокус-Сіті-Холлі. <laughs> Мало кто знает, но именно там он находился с собакой. Покажем мою любимую фотографию, как он выглядит вот здесь. Да? Вот так он туда и отправился. Що не зробиш і на кого не перекладеш цю відповідальність. Ну і, зокрема, зараз навіть деякі представники С Б У кажуть, що Малюк став ціллю номер один для Путіна. І я б тут на місці як Сирського, так і Зеленського трошки образилась. Але про це, про Крокус, вони намагаються говорити менш. Тут цей триклятий Орск, тут Білгород. Краще говорити про щось вічне, щось приємне. Скабєєва розповідає про те, чого в її житті вже давним-давно немає. Бо, мов, як в Радянському Союзі сексу не було, так і в Росії, що ж там. Все заборонено, бо ще поки що Держдума не виписала пози, в яких можна що робити, а в яких ні. Тим не менше, заздрять вони тому, наскільки любвеобільні українці. Нещодавно пройшла, особисто для мене досить сумнівна подія, але хто я така, щоб давати оцінку світовим задумкам. Одним словом, чемпіонат із сексу. Ну і, звісно, там є переможці, як у будь-яких змаганнях. Там, насправді, були іноземці і напряму українці не були представлені, але, звісно, і цю перемогу нам записали.
Знакомьтесь, это Науси Лав, творческий псевдоним. Женщина выиграла чемпионат мира по сексу. Настоящее имя женщины при этом Олеся Приходько. Правильно, она с Украины. Результаты украинки Олеси могут шокировать даже самых раскрепощенных. Если чемпионат мира среди мужчин выиграл итальянец Эрик Капитано, который смог вступить в сексуальный контакт с сорок одной женщиной, то Олеся украинская его переплюнула и порадовала сразу двести десять мужчин, и это не считая женщин. Свой успех украинка подытожила в одном из интервью, сказав, что мужчины ей нравятся разные, главное, чтобы не повторялись. И главное, сказала Олеся, для Украины – это свобода. Само первенство проводилось в Испании. Спортсмены, что называется, отдали все силы, вложили всю душу.
В итоге многие получили травмы и были сняты с дистанции. Еще часть спортсменов дисквалифицировали за употребление допинга, алкоголя и наркотиков. Тем не менее, награды все равно нашли своих героев. Награждение проходило в закрытом формате, но Олеся Приходько все равно улыбается и стоит очень довольная. Других побед у Украины сейчас больше нет.
А нагадайте про перемоги Російської Федерації. М? А? М? Це ж треба дойти до того, що у вас поза законом гола вечірка і секс. А й справді про різне говорили на території цих пропагандистських майданчиків. Але щоб засуджувати за секс, це, здається, вперше. Все людське, все, що не пов'язано із війною, смертю і стражданнями, для росіян це дикий жах. А знаєте, чому в Росії сексу немає? Та тому, що в них в кожній студії відбувається щоденна порнографія із того, як вони обговорюють війну, Україну і, звісно, себе. І нас влаштовує, що сексу в них немає. Це означає, що ці інфузорі туфельки не будуть розмножуватись. А нам це тільки на руку, чим менш, менше росіян, тим менше викликів для нас. Ми ж, друзі, вам пропонуємо, як і завжди, допомогти нашим військовим. Їм допомагають абсолютно всі, і порноакторки, і ми цим неймовірно пишаємось. Тому що вся Україна, ким би ти не був, чим би ти не займався, ми нікого не засуджуємо. Ми радо приймаємо будь-яку допомогу. Ну а зараз ми збираємо на автівку для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Ми вже назбирали понад сто тисяч, триста п'ятдесят в нас на кону. Тож я буду неймовірно вам вдячна, а військові так взагалі, якщо просто зараз ви перейдете за посиланням в нас в описі і задонатите. Хай подавляться в житті російські пропагандисти і подохнуть. А це, можливо, винятково через перемогу і через посилення нашої армії. Не забувайте лишити цьому випуску вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!